Всім доброго дня. У нас є X10 призивчиків. Може, наловим трохи альф. Ну, це я так сподіваюся. Тож давай супер альфи і крутнемо. Поїхали. Так, і що у нас тут? Угу. Поки нічого цікавого. Епік дають. Три епіка вже було. Так, зелена легендарка прилетіла, альфа одна. І знову нічого цікавого. Рідкісні. Ще одна альфа. Ну, в принципі, я вважаю, норм. За X10 одна легендарочка та дві альфи. То я думаю, це піде. Скільки? 14 вже. Добре, до зустрічі в нових відео.